Друзі, вітаю! Це програма «Актуально з Волошиним». Сьогодні говоримо про спорт, про спорт е, дещо незвичайний, якраз про тих хлопців, ветеранів, які після завершення служби вирішили займатися також спортом і присвятили себе футболу на милицях. В Черкасах діє чудова команда, її очолює наш гість, це пан Богдан Кулинич. Друже, вітаю тебе. От.
Добрий день.
Але сьогодні говоримо також і про те, що пан Богдан ще й є одним з тренерів нашої національної збірної України з футболу на милицях, яка нещодавно надзвичайно досягла класних успіхів. Наша збірна перейшла з Ліги С в Лігу Б, тобто піднялася в класі, підвищивши свої результати, добре виступивши на змаганнях і в Лігі націй, і тепер ми виступаємо на більш серйозному рівні серед сильніших команд. Я думаю, що той, хто активно слідкує за засобами масової інформації, бачить ці новини, що наші хлопці футболу на милицях дуже добре виступають як і в національному чемпіонаті, так і на світових змаганнях. І я щиро з цього радий. Декілька слів про Богдана. Маю за честь називати тебе своїм другом, Богдане. І ти був одного разу в моїй програмі, це ще років три тому, ми більше говорили про тебе як про спортсмена. Я радію з того, що ти маєш успіхи як і спортсмена, і тепер успіхи вже як тренера. Я думаю, що це є величезне щастя, тому що той знає, якщо гарний спортсмен, не обов'язково гарний тренер, а навпаки, не, не завжди успішний спортсмен може бути, доб-, може бути добрим тренером. А в своєму якраз поєднанні, кажу, всі зірки зійшлися. Я радію з того, що ти вже можеш сьогодні почути собі ще одні, кажуть, кажуть, зірки, досягнення в тому, що ти чудовий, успішний вже тренер. Так що я радий за тебе з цього приводу. Богдане, тож поговоримо про нашу збірну України, а потім також поговоримо про нашу команду черкаську. Отож, що це за амфутбол, що це за футбол на милицях, як давно він культивується в Україні і чому це важливо, особливо в цей час, який ми живемо?
Добрий день ще раз. Це давно вже в Україні в нас і створена збірна України з амфутболу, але зараз ми переживаємо такий етап реформування, етап створення, повністю оновився тренерський склад, повністю оновився менеджерський склад і також оновилися, мабуть, відсотків на вісімдесят п'ять і гравці у збірній, у національній збірній України з амфутболу. І, як ми бачимо, це досить пішло на користь. Тут хочеться подякувати і Українській асоціації футболу, яка взяла під, під своє крило цей напрям, і Міністерству у справах ветеранів, і Мінмолодьспорту. От таким загальним ключем оновили збірну і зараз е, працюємо.
Працюєте. Гаразд, я так розумію, що це з хлопці, які грають в футбол на милицях, є такою складовою футболу в цілому українського, да, і так, як ти кажеш, асоціації футболу, і вона їх підтримує активно. А трошки поговоримо про хлопців. В більшості випадків це наші ветерани, які захищають Україну.
Так, так, відсотків на вісімдесят-дев'яносто, як і в збірній, так і в командах, які грають в чемпіонаті України.
Угу.
Це хлопці-ветерани війни, які отримали тяжкі поранення або ампутації верхньої чи нижньої кінцівки.
Друзі, я хотів би, щоб ми зараз переглянули сюжет. У нас є дуже чудовий ті емоції, які пережила наша збірна команда України, здолавши суперників у Лізі С, отримавши перше місце, що дозволило їй піднятися на категорію вище до Ліги Б. І прошу, увага на екран.
Və kuboku təqdim edirlər. Azərbaycan Milli Təmizləmə Agentliyinin İdarə Sədri Cənab Vüqar Süleymanov və Alpan İcraçı Vitse-Prezidenti Serhan Hacıyev.
Друзі, це програма «Актуально з Волошиним». Сьогодні ми говоримо з Богданом Кулиничем, тренером національної збірної України з, з футболу на милицях, амфутболу, і тренером черкаської команди М С К «Дніпро» про цей вид спорту амфутбол, про хлопців, які займаються ним, і про те, чи можна до нього доєднатися, якщо у вас дійсно є таке бажання. Тож, Богдане, ще раз вітаю з цією чудовою перемогою. А щойно ми дивилися сюжет про те, як хлопці піднімали кубок, справжня Ліга чемпіонів, справжні конфеті, справжня музика, емоції. І як, які твої були емоції, які твої були почуття, будучи там?
Знаєте, я, я давно вже, от коли ми не так давно займаємося Ампфутболом в Україні в оновленому складі. У нас тільки в цьому році запустив, запустився повноцінний чемпіонат України з ампфутболу. І от результати вже команди, яку ти тренуєш, як і клубу, так і збірну, вони для мене набагато емоційніші і набагато такі щемливіші і приємніші, ніж, ніж ну, ті результати, які ти здобуваєш в якості гравця.
Да, є можливість порівняти. От, дійсно, класні емоції, класні результати. Я так розумію, що з черкаської команди фактично таки було три представники. Це ти як тренер, а також був наш голкіпер і був представник
Футбольного клубу Ел Ен Зе, лікар, лікар, да, спортивний лікар.
футбольного клубу ен зе, а лікар, спортивний лікар. Тут така серйозна така делегація була від, від Черкас, дуже приємно. Ти дуже добре сказав, так порівняв, що одні емоції, коли ти є гравцем, інші емоції як тренером. Вони, мабуть, вони, мабуть, більше ще, да? Ще більш енергійніші, ще більш переживаєш. Це, мабуть, як за свою дитину десь переживаєш.
Так, да, десь, десь це правильно, ти сказав, правильне порівняння, тому що і під час матчу це зовсім інші емоції, це ще більше переживання, бо ну, я тут навіть порівнюю, коли ти гравець і коли ти безпосередньо на полі граєш, в тебе одні емоції.
Ці
Ну, як, як для мене це особисто, я більш коли граю на полі, я спокійніший. Коли сиджу на лаві запасних, це, це переживаєш, тому що ти не береш безпосередньої участі, але ти розумієш, що ти зараз можеш вийти на поле, коли там тренер тебе випустить на заміну. А коли ти тренер, ти розумієш, що ти безпосередньої участі взяти ніяк не можеш. Ти можеш десь тільки щось підказувати, старайся додати якісь настанови, десь звернути увагу те, що неправильно хлопці роблять, десь підказати, десь похвалити і, і якби повпливати на гру ти безпосереднім контактом з ними можеш тільки або в перерві матчу, або взяти тайм-аут в кожному таймі по, по одному разу. І все. А так mm-hmm. хлопці на полі, ти на бровці в технічній зоні. І ну, то емоції такі. Вони класні, але вони складні морально і психологічно.
складні морально. Ще треба відновлення. А що означає для України ось цей перехід з Ліги С в Лігу Б? Я розумію, що це сильніші команди, зовсім інший рівень. От що для України, наскільки це важливо?
Це дуже важливо, тому що ми показуємо, що Україна – це в першу чергу сильна держава, у нас сильні люди. Ми боремося на, на всіх фронтах і здобуваємо перемоги.
Чудово. Поговоримо трошки про психологічний стан хлопців. Зі всієї поваги, це трошки цей вид спорту відрізняється від футболу традиційного, до якого ми звикли на телебаченні бачити, можливо, самі десь грати. От наскільки от важливо от працювати психологічно, морально, наскільки складно з цим, чи навпаки не складно, тому що це хлопці вже бійці. Ти правильно сказав, що велика кількість хлопців, більшість, які грають в команді, Це хлопці, які ветерани, які відслужили на фронті і повернулися, і вони зробили ще одну перемогу над собою, тому що прийшли ще займатися видом спорту. Наскільки ці псих, псих, психолого-емоційні, моральні якісь якості, як з ними працювати, наскільки вони відрізняються від е, традиційного футболу?
Ну, тут можна сказати, що з однієї сторони і складніше, з іншої сторони легше, ніж з професійними спортсменами, які грають в класичний футбол.
Угу.
Легше з тої сторони, от назву такий приклад, який був у нас в нашій команді в М С К Дніпро. Це нам в нашій команді від створення було тільки там кілька місяців, два чи три місяці, і ми поїхали. На той момент в Україні було три команди створені, і ми поїхали Покрова, Львів, Шахтар, Сталевий Донецьк і М С К Дніпро, Черкаси. Ми спільно провели такий навчально-тренувальний збір у Львові на базі Боско. І літо було жарко, штучне поле, плюс тридцять сім на вулиці. І такий був формат, що це були там дво-три разові тренування в день. Ну, тобто я заходжу після другого тренування в роздягальню до хлопців і розумію, що в нас там через дві години ще одна гра. І кажу, хлопці, ну, йду в роздягальню і сам собі думаю, так, мені зараз їх треба налаштувати, що ще потерпіти, ще одна гра. І я заходжу, я тільки починаю якісь вступні слова казати, вони так на мене піднімають голову. І, ну, це мене от повністю перевернуло те, що вони мені сказали, піднімають голову і кажуть, Григорич, так це вийти просто пограти в футбол. Це не в посадки бігти в повному екіпіруванні там в плюс сорок чи в мінус двадцять.
Угу.
Це просто в футбол пограти. Були б це звичайна професійна футбольна команда, ну, слухайте, то, то, то б нили вже, що нам важко.
Нили, да, треба було б шукати інші методи підбадьорення.
То, ну, сто відсотків, я більше, та, я, я більше ніж впевнений. А тут хлопці, але, ну, звичайно, є і ті моменти, де, де з ними складніше, десь пере, е, найскладніше залучити. От залучити, прийти, щоб от, знайомитися десь на вулиці чи десь на якомусь заході, спілкуйся, кажуть.
На цьому заакцентуємо увагу, Богдан Григорович, дійсно про те, хто може прийти займатися цим видом спорту, амфутболом, як запрошуєте, куди звертатися, куди стукати, і чи приймаєте усіх, чи є якийсь певний відбір, чи є конкуренція. От розкажіть саме от про ці певні перші кроки від того, щоб запропонувати, прорекламувати, запросити і вже потім до занять безпосередньо.
Вся інформація є у нас на наших клубних соціальних мережах М С К Дніпро, і у Фейсбуці, в Інстаграмі, на нашому офіційному сайті М С К Дніпро. Там є і мої номери телефону, і телефони директора Юрія Андрійовича Гончарова.
Якщо може, озвучити свій номер телефону.
Так, нуль дев'ять сім п'ять вісім один сім шість один шість.
Любий може, хто бажає, в кого є, що стосується амфутболу, то в кого є ампутація верхньої або нижньої кінцівки, або порушення функції верхньої або нижньої кінцівки, за загальними світовими правилами має право грати в амфутбол.
Угу.
Тому ми запрошуємо, але, ну, звичайно, конкуренція є.
Угу.
Тут вже ми говоримо, тут в амфутболі якби є такі дві, дві філософії. З однієї сторони, це е, така більш соціальна складова. Ми беремо всіх команду, ми нікому не відмовляємо. Хто хоче займатися, приходить, займається, тренується.
Угу.
Але тут вже випливає і спортивна складова, тому що вже самі хлопці нас спонукали до того, що ми просто від фізкультурно-спортивної реабілітації перейшли вже до спорту.
Угу.
Вже тут повноцінний спорт, абсолютно. І вже хто виграє конкуренцію, хто кращий, той вже і грає, той вже їде на змагання. І так. Але тренуватися можуть всі. І випробувати себе.
Може, ці нема таких, що подивилися, розвернулися, пішли.
Ні, бувають, звичайно, які хлопці, ну комусь десь не зайшло. Ну, у нас в клубі, до слова, там багато різних видів спорту. У нас є такі випадки, що хлопці приходили, пробували вам футбол, не сподобалось, пішли в волейбол сидячи, пішли на стрільбу з луку чи на настільний теніс.
Угу.
Тут, ну, комусь що більше заходить. Ну, але зрозуміло, що ті люди до поранення чи до ампутації, е, хто займалися футболом, то звичайно, що вони хочуть футбол.
Це не до футболу. Друзі, я ще раз акцентую увагу. У нас колись в студії був Юрій Гончаров, це директор нашого муніципального спортивного клубу «Дніпро», по старому центральний стадіон, хто не знає ще, міста Черкаси. Саме на базі М С К «Дніпро», центрального стадіону, повторюся, розвиваються ці види спорту для ветеранів, для людей з інвалідністю. І якщо ви бачите, що ви маєте бажання прийти займатися видом спорту, будь ласка, завітайте туди, про що казав наш дорогий гість Богдан Григорович. А також, якщо вам до душі, наприклад, не футбол, а волейбол чи інші види спорту, вам обов'язково підберуть. Я навіть скажу більше того, що ми говорили з, з Юрієм Гончаровим, що вони готові відкривати інші види спорту. Головне, щоб хлопці та дівчата приходили, щоб займалися, і обов'язково під них щось та знайдеться. І я ще раз продиктую номер телефона нуль дев'ять сім п'ять вісім один сім шість один шість. нуль дев'ять сім п'ять вісім один сім шість один шість. Це номер телефона Богдана Григоровича, тренера, головного тренера М С К «Дніпро» з футболу, амфутболу, а також тренера національної збірної України. З такими контактами цінними ми сьогодні ділимося. Але все, друзі, головне для вас, щоб ви приходили, щоб ви перемогли ще раз перед собою, звісно, ті свої якісь страхи, свої складності і прийшли та завітали та займалися будь-яким видом спорту. Богдане, окрім тих тренувань професійних, спортивних, які традиційно ми можемо десь собі орієнтуватися, хто десь приблизно був дотичний до якогось виду спорту, як проходять ці психологічні реабілітації? Чи працюють психологи, чи працюють інші додаткові, скажімо так, твої колеги по, по футбольній збірні і по клубу? Як працюєте з хлопцями?
Дивіться, у нас от в клубі ми повністю вирішили, і ну, ще повністю не перейшли, але ми йдемо, і вже відсотків, я можу впевнено сказати, на сімдесят ми то вже працюємо вже як професійна футбольна команда. Тільки в амфутболі. У нас е, два тренери, у нас е, три професійних е, лікарі, реабілітологи, е, у нас психолог в штаті.
Угу.
І ну, тут всі працюють на хлопців. У нас от, хлопці приходять на тренування, вони за годину приходять до тренування, працюють з медиками, їх готують до тренування, розтирають, кого потрібно, е- масажують, тейпують і, і все-все-все їм роблять.
Масажують так.
Потім ми тренуємося, після тренування вони ще там теж десь близько години часу працюють з лікарями над відновленням. Окремо застосовуємо це здебільшого вже на, під час таких навчально-тренувальних заїздів, зборів. Ми практикуємо там трьох-чотирьохденні на базі клубу, тому що, знову ж таки, в нас є можливість, завдячуючи і Черкаській міській раді, що у нас така досить потужна база, у нас є і хостел на стадіоні, і своє кафе, де ми можемо харчуватись. Тобто ми повністю заїжджаємо на три-чотири дні, мешкаємо, харчуємось на стадіоні, і там уже проходять і такі психологічні заняття командні з психологом. І окремо кожен індивідуально, кому потрібно, може піти в кабінет до психолога.
Справжня професійна команда. Ти що не згадав Черкаську міську раду, от наскільки є дійсно підтримка як представників влади і, можливо, представників бізнесу, меценатів, наскільки е, вам з цим просто чи складно навпаки в цих питаннях, чи дійсно є підтримка, в якій дійсно ви можете реалізувати основну мету підтримку хлопців?
Знаєте, я, я скажу так, що якщо ти хочеш зробити щось якісно, просто воно ніколи не буває.
Угу.
Але завдячуємо Черкаській міській раді за цю ну, глобальну підтримку. Також у нас є і партнери, це і благодійний фонд М Х П громаді, і бізнеси нам дуже допомагають, це і спецмедтранс, і, і агентство нерухомості Олексія Дергунова, ну і багато-багато-багато що у нас партнерів, які допомагають тримати і не тільки футбольну команду, а от загалом це наш спорт для ветеранів, так.
Угу. Спорт для ветеранів. Спорт для ветеранів. Можливо, поговоримо кілька слів про цей рух взагалі по Україні, так як ти вже представник і Всеукраїнської федерації, і їздиш трошки.
Угу.
Наскільки ось по Україні взагалі піднімається цей вид спорту, наскільки з'являється така підтримка, зокрема, як в Черкасах, дійсно ми пишаємося, що у нас є М С К Дніпро, і такі менеджери, такі тренери, як, як ти. Наскільки таке розуміння хлопців і підтримка ветеранів саме через спорт, реабілітацію через спорт є по всій Україні, як ти відчуваєш?
Підтримка є, ну я думаю, що, знаєте, такої глобальної підтримки, от саме як е- від міської ради, думаю, ні в кого немає, тому що, по-перше, ми комунальний заклад, да, е- комунальне підприємство, але ну і, і зараз дуже якби мені подобається та тенденція, що футбольні клуби почали включатися, так як ну, раніше у нас був це тільки «Шахтар», перший професійний футбольний клуб, який створив в своїй базі ампфутбольну команду.
Угу.
Зараз вже Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять взяв під своє крило команду Незламні з Харкова. Зараз Кривбас включається в ампфутбольну, забирає до себе ампфутбольну команду Кривбас. Зараз є такі чутки, що Оболонь в Києві також хоче. До слова, наш черкаський футбольний клуб Л Н З, він нам також допомагає, але ну, зараз привідкрию трохи, можливо, ми перейдемо на більш якесь, більш вищого рівня партнерства.
О, чудово, чудова новина, друзі. Це важливо дійсно підтримувати один одного. Це нас-, насправді класно. Поговоримо ще раз а, от, про запрошення. От, наскільки складно дійсно цей етап піднятися з дому, з ліжка там, чи там вийти з своєї квартири і прийти, прийти на, на, на тренування. Як працюєте, окрім там, звичайно, реклами в Фейсбуках, плюс зараз новини, новини появилися. Як знайти, як підбадьорити, як сказати, що переступи ось цей поріг з дому до, до, до стадіону?
Знаєте, я зайняв таку позицію, що я, я на, на вулиці, коли бачу, я просто підходжу і спілкуюся з людиною на рівних. Тому що от я завжди, і до слова, там, мені ріже вухо, коли там кажуть, ну вже дуже рідко, слава Богу, кажуть інвалід. Дуже рідко.
Угу.
Але там з обмеженими можливостями, ну, то таке ж, слухайте, є визначений термін. Людина з інвалідністю, людина з ампутацією там, певної кінцівки, чи в першу чергу людина.
Угу.
От і я підходжу до хлопців як, як до людини. Я спілкуюся і пропоную їм займатися спортом. Чи якусь фізкультурно-спортивну реабілітацію спочатку спробувати. Ну, в більшості випадків це складно і не завжди погоджуються. Це треба найголовніше взяти в їх номер телефону. Якщо ти їм даси свій номер телефону, в більшості випадків це не спрацює, тому що вони, ну, рідко позвонять. Тому, ну, тут це складно, знову ж таки, розуміти, хто це не бачив, як, як можна той на милицях, той футбол грати.
Ну так, да, це якби не, не зовсім логічно, да.
Але є, є такі випадки, коли, ну, хлопці, які до цього займалися футболом, у нас самі приходили, самі нас знаходили, приходили, казали, я хочу, а можна я спробую.
Як працюєте з родинами, сім'ями? А, тому що це дійсно підтримка, з одного боку ваша, це важливо. І наскільки важливо, щоб дійсно сім'я, там, дружина, там, батьки, в залежності, ну, від віку хлопця, наскільки тут важливо, щоб вони підтримували?
Це дуже велика складова, і в нас якби така е, філософія клубу, у нас створений центр фізкультурно-спортивної реабілітації ветеранів війни, членів їх сімей, сімей загиблих е, та померлих ветеранів.
Угу.
Тобто у нас можуть займатися спортом не тільки ветерани, а й їхні дружини, діти.
Угу. Ага.
І вони приходять, і ми всі разом Займаємося. Ми не, ми не межуємо, тому що ну, у нас, у нас не просто клуб, у нас сім'я. От, і от всі, всі нам, я дуже хочу при нагоді скористатися і подякувати за ту підтримку, яка була у нас на трибунах. Прийшли і друзі наших хлопців, і мої друзі, і колеги, і сім'ї. Ну, ця підтримка відчувалася, і це, ці перемоги, які ми здобуваємо, це, це і їхня заслуга теж. Те саме стосується і національної збірної. Коли ми були в Баку, да, на, на трибунах у нас було, своїх вболівальників не було, ну там не враховуючи як посольство, яке прийшло, представники.
Угу, угу.
Але ми відчували, що по ту сторону екрану нас підтримують.
Як відчуваєш, чи зроблені оці важливі кроки? Ми віримо, що закінчиться війна, ми віримо, що це буде там найближчим часом, Україна обов'язково переможе, і ми розуміємо, що кількість хлопців їх збільшиться. Ті, які отримали поранення, там не обов'язково там кінцівок, інші, може бути, більше буде поранення.
Угу.
І реабілітація спортом, вона важлива, вона буде потрібна. Чи достатньо ми вже зробили на цьому етапі, ми як держава в цілому, ми як громада міська, щоб готовими бути приймати хлопців і дівчат? Чи достатньо ми ці фундаменти закладені, які ми бачимо сьогодні і сьогодні презентуємо, і ти як тренер цих двох команд?
Ну, я завжди так ставлю перед собою як і індивідуальні, так і якісь командні цілі, що не, ну, немає отої такої якоїсь верхньої сходинки, що цього я вже достиг і далі мені не треба.
Угу.
Ні, завжди можна покращити, але треба віддати належне і державі, і е, міським, міській владі, самоврядуванню на містах, то що ну, розвивається. Сказати, що не розвивається, я не скажу. Розвивається, досить добре розвивається, але це все треба покращити, все треба удосконалювати і йти, йти, щоб ми були найкращими.
Ну, будемо відвертими, є обласний центр, дійсно тут <clears throat> простіше, скажімо, не дуже простіше, це колосальна робота і повага вам, і Юрію Гончарову, і керівника міста, дійсно, що під, підтримка. А поговоримо там про село, про районний центр, про містечка, там, де е, підтримки. Що треба зробити, щоб дійсно цих хлопців витягти з дому? На чому закцентувати увагу? Кому дати, вибачте, чарівного якогось пенділя для того, щоб це спрацювало?
А ми, ми працюємо вже і, і в цьому напрямку, і в цьому році влітку ми наш клуб спільно з обласною, з обласною військовою адміністрацією, спільно з благодійним фондом М Х П «Громаді» провели дуже масштабний ветеранський фестиваль, чемпіонат, «Бійці духу» він мав назву.
О, фестиваль.
Там взяло дуже багато, більше, вже в Черкаси приїхало на фінальний етап більше ста п'ятдесяти ветеранів. А це в кожній громаді, в чотирьох громадах по черзі пройшло чотири етапи, там сім видів спорту було, це більш були індивідуальні види спорту, з командних видів спорту це був тільки волейбол сидячи, але там дуже велика кількість ветеранів взяла участь. Тобто ми цим популяризували у громадах, показали, що є такі види спорту, ними можна займатися. Наступний крок, ми готові до себе на базу Приймати ветеранів з області, з громад, щоб вони приїхали до нас на навчально-тренувальні збори. Так як я казав, у нас є можливість де мешкати, де харчуватися, щоб вони тут тренувалися з нами, з нашими професійними кваліфікованими тренерами, і потім їхали додому і вже ті навички, їм програму напишуть, і щоб вони вже мали змогу вдома тренуватись. Тому що ну, такі види спорту, як стрільба з луку, це ж ну, не так багато треба. Да, гарний професійний лук, він може коштувати і до п'яти тисяч доларів. Але ну, для громади, я думаю, для цих хлопців, для наших героїв це, ну, це ніщо. Це, це копійки, та, це до, підйомні, і тут не треба якихось е, дуже великих спортивних локацій.
Це підйомні, підйомні кошти, так. Богдане, де бачиш себе разом з командою, на жаль, найближчим часом? Яке майбутнє, які плани, які мрії, я не знаю.
Звичайно, ну, мрія, якщо ми кажемо про глобальне, то це бути чемпіонами, як і в, в клубом стати чемпіоном в нашому національному чемпіонаті, так і збірною покраще, тому що крім Ліги націй у збірної ще є і чемпіонати Європи, і чемпіонати світу. Хочеться і там перемагати. І хочеться клубом не тільки національний чемпіонат виграти, а той, хто виграє національний чемпіонат, він грає в Лізі чемпіонів.
Угу.
Хочеться зіграти і виграти колись часом Лігу чемпіонів. Я розумію, що це буде не сьогодні, не завтра і навіть не через два роки, тому що до цього етапу треба дойти. Але ми над цим працюємо.
Я тобі цього також бажаю, щоб обов'язково твої вже плани як е, тренера також здійснилися. Ну і остання таке можливість звернутися дійсно до хлопців, до дівчат, які сьогодні, я впевнений, нас дивляться, які е, в певних обставинах лишилися чи самими, чи їм до них немає нікому діла, але це наші герої, наші ветерани. Е, звернись до них, ти як і діючий спортсмен, і тепер тренер, ти маєш повне право до них звернутися зараз.
Я запрошую всіх бажаючих, хто вже хоче займатися фізкультурно-спортивною реабілітацією чи спортом, вже готовий займатися, приходити до нас в М С К Дніпро і займатися. А тих, хто ще не готовий займатися або думає, що він не готовий, я запрошую просто прийти до нас в клуб, подивитися, попити кави, і я вас запевняю, на наступне тренування ви вже будете займатися.
Це серйозне підбадьорення, друже, і спортсмена, друзі, і спортсмена, і тренера, тому що, я ще раз повторюся, Богдан Григорович – це паралімпійський чемпіон, чемпіон світу, Європи, кандидат наук, доцент, викладач, тренер. І цей список може продовжувати, і маю за честь називати також Богдана Григоровича своїм другом. Щиро радію з того, що ми сьогодні спілкуємося, що ми підбадьорюємо, перш за все, хлопців. Дякую за твій особистий внесок і внесок всієї команди М С К Дніпро на підтримку хлопців, на реабілітацію наших дорогих хлопців, ветеранів. І, звісно, ще раз вітаю з тими досягненнями, які є в клубі М С К Дніпро, які є в національній збірної України з футболу на милицях. І хай ті плани, мрії, які, про які ти казав, про які ти собі думаєш, вони обов'язково здійсняться, і особистих гараздів та перемог. Дякую за розмову.
Друзі, це була програма «Актуально з Волошином». Сьогодні ми спілкувалися про футбол на милицях, ампфутбол, про те, як наші хлопці е, успішно виступили в Лізі націй, піднялися з Ліги С в Лігу Б. Також ми говорили про футбол в місті Черкаси, ампфутбол, про М С К «Дніпро». Також ми запрошуємо всіх охочих прийти до М С К «Дніпро», якщо вам не підходить футбол, для інші види спорту. Головне, звісно, зробити перемогу над собою, перемогу над тим, що вас сьогодні тримає вдома. Прийдіть, вам приділять увагу і обов'язково ви знайдете те, що вам буде до вподоби. Як сказав сьогоднішній гість Богдан Григорович Кулинич, що ви прийдете на каву, залишитеся на тренування. Тож, успіху вам, перемог, до нових зустрічей. Все буде добре.